Хлопці, ви запитуйте, я вам не показав відеоогляд, що у нас тут є. Це наша, нагадую, пила, котра для саду, для дачі, зручна. Зараз подивимося, що в нього там є всередині. Це я вже нею працював. Скажімо так, моя пилочка. Інструкція, звісно, сам інструмент. Ось. Стояти, не падати. Сам інструмент. Відео є на каналі, як я ним працював. Зручний. Ось. Ставимо до нього батарея двадцять вольт. Одна батарея. Так, зараз, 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 зараз. А ну-ка, ось. Є вся інформація. Батарею можна брати і більшу, дозамовляти собі більшу батарею. Але це і вистачає. Я вчора працював, до речі, ним ну, біля двадцяти п'яти хвилин, аж поки ця батарея підсіла нормально. Так, зарядний пристрій до цієї батареї. Так, по його параметрам можна подивитися ось тут. Є, ну, бутилочка для масла, ну і ключ. Ключик, він нам потрібен, щоб тут розкручувати. До речі, давайте подивимося там всередині. Якщо його розкрутити, покажу вам ланцюжок. Ланцюжки також є в наявності. Ось, так виглядає ця міні-пилочка. Потужна, досить потужна. Натягується так само сама цепочка завдяки, ось там видно, болту. Все чудово працює.